Якби ти знав, як мріється під вечір, тримати твою руку в моїй руці і заховатися за сильні плечі, в обіймах танцювати, слухати пісні, якби ти знав, як хочеться з тобою, злетіти в небо високо, аж до зірок, і в хмарах загубитися з тобою. Віятись плакати удвох. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема, ніде нема. Людині треба, щоб її кохали. Вірити у щастя і свою любов, коли болиці її не залишали, щоб серце билося у такт знов і знов, коли дві стежки у одну сплилися. нам високо літати бо є два крила, і мріями до мене доторкнися, щоб кожні дні любов була жива. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший і таких, як ти, ніде нема. У серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Поля твій для мене найтепліший, і таких, як ти ніде нема, ніде нема. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема.